Нове житло у модульному містечку отримала родина Одут. Голова сімейства працював на Запорізькій АЕС, а з 2023 року долучився до лав Збройних сил. Тоді ж родина виїхала з Енергодару до Нетішина. Кажуть, тут їх зустріли радо. Менша донечка ходить у садок, а син – до школи. Мама ж працює на третьому енергоблоці ХАЕС.
Ми з самого початку виїхали з окупації, бо там було дуже важко з дітьми проживати.
Як вам взагалі помешкання це? Подобається?
Так, тут тепло, ну, чисто, все є для проживання.
А діткам?
Діткам добре, теж є місце. То нам трьом достатньо місця.
Хмельницькі атомники допомогли не тільки колегам-атомникам, а й захисникам. Загальна сума чергової партії благодійної допомоги складає 8 мільйонів гривень. Вона включає в себе FPV-дрони, реби та інше обладнання.
Ми знаємо, що кожна частина з того, що сьогодні передається, вона буде вносити свій вклад в оборону України, в збереження життя наших хлопців, наших героїв, які сьогодні працюють на передовій, роблять свою ратну роботу.
Перша черга будівництва – група з чотирьох споруд розрахована для проживання 48 людей. Модульне містечко вдалося створити за сприяння уряду Швеції та за власні кошти «Енергоатому».
To stay is a basic human right.
Домівка – це найголовніше, що потрібно для кожної людини.
And I am one of the lucky people who have never had to experience what it is like to have your house taken away from you.
Я безмежно щаслива, що мені не довелося пережити такого, як ці люди, які змушені були покинути свій дім. Я щиро співчуваю всім, кому довелося постраждати від такої війни. Ми раді, що зможемо зробити свій внесок у покращення вашого життя саме цією допомогою.
I feel very deeply with all the people of Ukraine that are affected.
А загалом у містечку має проживати 325 осіб.
Ми маємо змогу прожити певний час в такому гарному житлі і працювати спокійно на цій філії Хмельницької, також спокійно відпочивати. Дуже дякую вам за цей прекрасний проєкт.